Це не просто зерно, це стовідсоткова арабіка, яка приїхала до нас з Кенії. А як вона тут опинилася? Зараз я про це дізнаюсь. Валерія, бачу, ви привезли зерно з Кенії. Як, ва- як ви домовилися з кенійцями?
<laughs> Дивіться, ми шукаємо не зерно, ми шукаємо характер. Кенія – це сто відсотків арабіка з насиченим солодкуватим ароматом, з фруктовими нотками. З кенійцями, як ми домовились, та просто зателефонували. Добрий день, хочемо кави, будь ласка, свіжу каву зібрали.
Вони українську мову знають.
Звісно, <laughs> ми вже з нами домовились, у нас же там все.
Ага, а у вас все, все налагоджено.
Да.
Е, Це стовідсоткова арабіка, тобто е, кава така справжня, як вона має бути. Оце саме вона, правильно?
Звісно.
А яка різниця, скажіть, між арабікою і купажем?
Дивіться, сто відсотків арабіка – це сто відсотків арабіки, ось в цьому пакеті це Кенія сто відсотків. Купаж – це вже поєднання різних видів кави.
І до вас це зерно приїжджає вже готовим? Вже можна відразу пити каву, чи як це виглядає?
До нас воно приїжджає в зеленому вигляді, ми його самі обсмажуємо, пакуємо і тільки тоді воно готове до вживання.
Вау! І тоді люди вже можуть кайфувати.
Звісно.
Отже, друзі, п'ємо каву з Кенії від гранулки і насолоджуємось життям.